Шрімад Бхагаватам. Да, це друга пісня. Автор його божественна милість А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада, ачар'я, засновник Міжнародного товариства свідомості Крішни. Да, це у нас друга глава, Господь у серці, і вірш третій. Атах кавір намасу яват артхах сят апрамато в'явасая будхіх сідхен ятхартхена ятета татра парішрамам татра самікшаманах. Атах, тому, каві, просвітлена людина, намасу, в самих іменах, яват, мінімум, артхах, потреб, сят, повинно бути, апраматах, не шаліючи за ними. В'явасая будхіх, із зосередженим інтелектом, сідге, задля успіху, аньятха, інакше, артхе, в інтересах, нам, не повинен ніколи, ятета, намагатися, татра, туди, парішрамам, з великими зусиллями, татра, туди, самікшаманах, той, хто дивиться на все тверезо. Із цієї причини просвітлена людина, допоки вона перебуває у світі назв, має докладати зусиль для того, щоб задовольняти тільки насущні потреби життя. Вона повинна мати міцний інтелект і не прагнути зайвого, добре усвідомлюючи, що всі такі зусилля – це лише важкий і безглуздий труд. Пояснення. Бхагавата Дхарма, якої вчить Шрімад Бхагаватам, не має нічого спільного з діяльністю заради плодів, яку віддані вважають просто за марнування часу. Весь усесвіт та й, зрештою, саме матеріальне існування – це просто джагат, світ, де кожна істота будує плани, як влаштуватися зручніше та безпечніше, хоча кожному очевидно, що в такому існуванні на жодному рівні розвитку немає ні комфорту, ні безпеки. Всі, хто зачаровані ілюзорним прогресом матеріальної цивілізації, насправді божевільні. Все матеріальне творіння – це лише гра назв.
Насправді ж тут немає нічого, крім оманливої матеріальної субстанції, як от земля, вода та вогонь, будівлі, меблі, машини, будинки, фабрики та заводи, промисловість, війна, мир і навіть найвищі досягнення матеріальної науки, атомна енергетика та електроніка – це все просто оманливі назви тих самих матеріальних елементів та їхніх взаємодій у трьох гунах. Відданий Господа добре це розуміє і тому не бажає створювати зайві речі, позбавлені справжньої реальності й огорнуті. Не бажає створювати зайві речі, позбавлені справжньої реальності й огорнуті оманливими назвами, у яких не більше сенсу, ніж у плюскоті морських хвиль. Да, отака тема. Всіх вітаю, хто підключився. Я не вірю, що зараз 22 людини. Це YouTube накручує. Обично я це провіряв. Напишіть, будь ласка, хто тут реально є. Хоч якийсь смайлик, хоч щось напишіть. Буду дуже вдячний. Ну, дві людини я зрозумів, що є. Ром і Вадольф. Я вас вітаю. Хто ще може? Задля того, щоб закарбувати свої імена на сторінках історії, могутні царі, вожді та воїни воюють між собою, хоча з часом їхні імена забувають і на зміну їм приходить інша історична доба. Проте відданий глибоко усвідомлює, що всі події історії та історичні постаті – це просто марнота мінливого часу. Кармі палко прагнуть багатства, жінок і земної слави, але тих, хто знає істинну реальність, зовсім не цікавлять такі оманливі речі. Вони вважають це за марнування часу. Кожна мить людського життя надзвичайно важлива, а тому просвітлена людина повинна дуже дорожити своїм часом. Однієї миті, змарнованої на безглузді плани знайти щастя в матеріальному світі, не повернути навіть за мільйони золотих монет.
Тому цей вірш застерігає трансценденталіста, який прагне звільнитися з лабет Майї, тобто життя в ілюзії, не приваблюватися зовнішніми досягненнями корисливих трудівників. Людське життя призначене аж ніяк не для задоволення чуттів, а для самоусвідомлення. Весь Шрімад Бхагаватам від самого початку до кінця дає нам виключно такі настанови. Єдина мета людського життя – самоусвідомлення. Це єдина мета, да, самоусвідомлення. Да, то есть, тобто я бачу, що у нас три людини підключилося. Да. Тому я всім бажаю не відключатися, а просто далі підключатися. <laughs> Цивілізація, яка ставить собі за мету цю найвищу досконалість, тобто самоусвідомлення, не марнує сил на створення зайвого. Таке досконале суспільство вчить людей задовольняти насущні потреби життя, тобто слідкувати принципу дістати максимум зиску із невигідної оборудки. Короче, достать максимум із невигідної сделки. Наше матеріальне тіло і, відповідно, матеріальне життя в цьому тілі – це невигідна сделка або оборудка, тому що насправді жива істота є дух, і їй конче потрібний духовний розвиток. Людське життя призначене для того, щоб усвідомити цю важливу істину, і тому треба діяти відповідно до цього принципу. Задовольняти насущні потреби життя і загалом покладатися на те, що посилає нам Господь, а не марнувати людську енергію на щось інше, як от на шалену гонитву за матеріальними насолодами. Цивілізацію, яка ставить собі за мету матеріальний прогрес, називають демонічною, і вона, зрештою, обертається війнами та нестатками. Цей вірш застерігає трансценденталіста, щоб він зосередився виключно на постановленій меті та був непохитний у своїй рішучості жити просто і мислити піднесено, навіть за найскрутніших обставин, як зараз. Да? Близьке спілкування з тими, кого цікавлять чуттєві насолоди, для трансценденталіста рівнозначне самогубству, тому що таке спілкування ставить під загрозу досягнення найвищого успіху життя.
Шукадева Госвамі зустрів Магараджа Парікшита саме тоді, коли цар гостро потребував такого товариства. Трансценденталіст зобов'язаний допомагати кожному, хто по-справжньому прагне спасіння, і підтримувати всіх на цьому шляху. Варто зауважити, що Шукадева Госвамі Магарадж Парікшит не зустрічалися, коли могутній цар був при владі. Як повинен діяти трансценденталіст, пояснено у наступній шлоці. Да, тобто, у кого є запрос, тот може зайти на цей канал, щось для себе винести і <clears throat> якось розвиватися в цій темі. А той, в кого все хорошо, ну, він так бажає. <laughs> Хоча насправді він страждає як тварина, насправді. Ну, зараз особливо. Неважливо. Ну, хтось страдає менше, да, де війн нема, а хтось страдає більше, де війни є, і де якраз передова, де більше всього там зривається, де більше всього люди втрачають свою, як це, майно, своє майно втрачають. Тому, да, кожен повинен созріти до цього, до самоусвідомлення. Тому Махарадж Парікшит, він якраз під кінець життя, це було провидіння Господа, що його прокляли, що він за 7 днів покине тіло, уявляєте? І він це прийняв. І він пішов до мудреця, ну, пішов шукати мудреців і готуватись до смерті, тому що це вже пряма дорога до Бога. Добре, тоді ми прочитаємо четвертий вірш. Сатям кшитам кім кашипох праясайр бахав свасідхе хі упабарханайх кім сатянджалау кім пуру дхана патря дік валкаладау саті кім дукулайх. Сатям, маючи, кшитау, рівні місця на землі, кім, навіщо, кашипох, ліжка, праясаїх, намаганнями здобути, багав, руки, свасідге, достатні самі собою, хі, поістині, упабарханайх, ліжком та постіллю, кім, навіщо, саті, якщо є, анджалау, долоні, кім, навіщо, пуруда, для різноманітних, анастрав, патря, начинням, дік, сторони світу, валкала адау, кора дерев, <clears throat> саті, якщо є, кім, навіщо, дукулайх, одягом. Навіщо потрібні ліжка, якщо на землі доволі рівних місць, де можна прилягати? Яка потреба в подушках, якщо під голову можна покласти руку. Навіщо різноманітний посуд, якщо можна використовувати долоні? Чи є потреба в одязі, якщо можна покривати тіло корою? Не слід без необхідності нарощувати життєві потреби заради комфорту і безпеки тіла. Коли людина женеться за таким ілюзорним, невловимим щастям, вона тільки марнує свої сили. Якщо можна спати просто на долівці, навіщо докладати зусиль, аби купувати дорогезне ліжко та перини? Якщо можна відпочивати без подушки, поклавши під голову руки, м'які від природи, то немає потреби в подушці. Якщо придивитися до життя тварин, стає зрозуміло, їм бракує інтелекту на те, щоб будувати великі будинки, виготовляти меблі та інше домашнє начиння. Проте у них прекрасне здоров'я, хоча сплять вони просто на землі. Тварини не вміють готувати їжу, проте їм набагато легше дбати про здоров'я, ніж людині. Це не означає, що люди повинні вдатися до тваринного життя і жити голими в джунглях, відкинувши культуру, освіту і мораль. Розсудлива людина не може жити як тварина. Навпаки, їй варто використовувати свій інтелект в мистецтві, науці, поезії, філософії, що сприятиме розвитку людської цивілізації. Ідея, яку доносить до нас Шукадева Госвамі в цьому вірші, така. Надлишок енергії, якої в людини набагато більше, ніж в тварин, треба скеровувати на самоусвідомлення. Розвиток людської цивілізації повинен бути спрямований на відновлення втрачених стосунків із Богом. А досягти цієї мети можна тільки в людській формі життя. Людина повинна зрозуміти примарність матеріальних явищ, подібних до скороминущого міражу, і намагатися покласти край стражденному матеріалістичному життю. Так звана цивілізація самовдоволених вилощених тварин, яка спрямована виключно на чуттєві насолоди. Це самообман, і така спільнота не гідна зватися цивілізацією. Тобто, яка спрямована виключно на чуттєві насолоди. Це самообман.
І це не цивілізація, Шріла Прабхупада каже. Люди, які поринули в таку беззмістовну діяльність заради оманних насолод, перебувають у лабетах майї, ілюзій. У давнину великі святі та мудреці не жили в розкішних будинках із так званими вигодами та зручними меблями. Вони жили у скромних хатинах, а то й просто в лісі, і сиділи на голій землі, проте залишили по собі неосяжні скарби високого знання у найдовершенішому викладі. Це про святих мудреців кажеться. А інші люди, вони більш розкішно жили. Шріла Рупа Госвамі та Шріла Санатана Госвамі обіймали високі міністерські посади, проте вони покинули це все і взяли за звичай жити щодня під іншим деревом. І вони зуміли подарувати прийдешнім поколінням великі трактати з трансцендентного знання. Ці брати навіть під одним деревом не залишалися довше, як один день, що й казати за житло з комфортними мебелями та сучасними зручностями. Проте вони змогли подарувати нам найважливіші книги з науки самоусвідомлення. Так звані вигоди насправді не сприяють розвитку цивілізації, а навпаки, стають на заваді поступу в житті. Система Санатана Дхарми, що передбачає поділ суспільства за чотирма соціальними статусами й чотирма ступенями духовного розвитку, щедро дарує людині можливості і слушні настанови для того, щоб крок за кроком щасливо привести своє життя до успіху. У цьому вірші щирим послідовникам Санатана Дхарми радять прийняти життя добровільного зречення, щоб досягти бажаної мети цілого життя. Якщо ж людина з ранніх років не звикла жити у зреченості та жертовності, їй треба розвинути цю звичку на пізніших життєвих етапах, як рекомендує Шукадева Госвамі. Це допоможе їй досягнути бажаного успіху. На цій неперевершеній ноті ми завершимо читати Шрімад Бхагаватам.